Обухівчанку Наталію Яковець разом з іншими активістами штабу Андрія Лозового побили представники кандидата в нардепи Юрія Кармазіна. Нападники принижували жінку, погрожували фізичною розправою та намагалися відібрати агітаційні листівки, в яких повідомлялося, що саме Кармазін зняв з виборчих перегонів опозиційного кандидата Романюка. У кривдниках постраждала впізнала представників Кармазіна, які постійно його супроводжують під час приїзду в Обухів. Про це вона заявила під час спільної з кандидатом у народні депутати по дев'яносто четвертому окрузі Андрієм Лозовим на прес-конференції в інформаційному агентстві «Уніан».
Підійшли близько одинадцятої дня, ранку даже, можна сказати, даже не вечором, а близько одинадцятої ранку. Двоє хлопців оскаженілих, а п'ятеро стояло ще біля машини. І, вибачте за слово, ми почали мене в цій палатці тріпати, як ту курку, блін. Спочатку вдарив ногою по коліну, а потім почав тріпати до такої степені, що вже і, і, і штовхати, і забирати цю агітацію. Я йому говорю, що добра людина, ми ж тобі, з тобою однакові, що, навіщо ти мене чіпаєш? Ти свою роботу робиш, я свою роботу. На мої прохання він навіть не звертав вообще зовсім уваги. І продовжував робити те, що потім вже підійшла, звісно, моя, е, ну, то ж ми разом вместе з нею працюємо, разом в палатки. Давай же вже мене вже захищатися, і вже чоловік, правда, побачив, так вони бистренько, це так зайшло вообще в секунду. Він мене толкає на цей стіл, все перевертається, сумку, всі документи розкидає. І в секунду тікають з цією агітацією в сторону школи, може хто знає в Обухів.
А те, що напали на жінку, говорить про те, що такі люди, не люди, готові йти на все. Тільки остання сволота може піднімати руку на жінку.
З цього факту випливає, що тимчасовим працівникам Кармазіна непритаманна вихованість, і це систематично повторюється. Так, нещодавно охоронці кандидата намагалися перешкодити професійній діяльності журналістів, які прийшли поспілкуватися з Кармазіним.
Бляха, з тією камерою. Зараз, бляха, поламається та камера твоя.
Руки от камеры, руки от камеры, руки от камеры. Милицию.
Хлопці, я сказав, я не знаю, хто ти, я не даю дозвіл тебе знімати.
Тобі сказали. Руки, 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 руки.
Ви мене почули? За зрив зустрічі ми вас доставимо зараз в міліцію. За зрив зустрічі. Да, тебе доставимо в міліцію зараз. За зрив зустрічі. Зрозумів мене чи ні? Покажи документи. Документи.
А довірена особа адвоката Влади Кармазіна, а за сумісництвом його посередники журналістами Олексій Оскер, навіть погрожував своїм же колегам-журналістам повідривати руки.
Ви мені погрожуєте?
Ти ще сопляк. Поки я тебе не посаджу за розповсюдження цих листівок, за переслідування нас, тебе і того самого мальчика в шапочці з трикартажем, я не спокоюся.
Угу.
Мальчик, ти не в той дом вв'язався.
Мы сейчас встретимся, поговорим. Ты нехуй мне тут тыкать своим журналистским посвідченням, а то я тобі сейчас тоже своим аргументом тыкну в ебло. Вот так надо с тобой разговаривать. Вот. Ублюдок.
Відповідаючи на запитання присутніх на прес-конференції представників ЗМІ, Андрій Лозовой розповів про побої, які отримав під час розігнання «Беркутом» мирного мітингу на Євромайдані у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада.
Це можуть бути якраз бадаївські бойовики, тому що там методи, методика у людей, е, у нелюдей точніше, оцих бадаївських вона така. Тобто Присяжнюк, Сабадаш, Присяжнюк – це губернатор Київщини, як ви знаєте, Сабадаш – мер Василькова, в Мазепа – голова Васильківської райради, Рафальський – голова Обухівської Р Д А, Левченко – мер Обухова. У них абсолютно бандитські методи. Ми бачили це рік тому, як вони засуху тягнули, ми бачили це в травні, коли були вибори Васильківського міського голови. Мені більше болить не те, що побили мене, мені більше болить те, що е, побили інших людей.
На прес-конференції присутнім представникам ЗМІ були надані відео підтвердження оголошених фактів погроз зі сторони представників кандидата у народні депутати Юрія Кармазіна.